Сам не літаю і другим не даю. Коли почалось вторгнення Російської Федерації, було прийнято рішення, щоб ми достроково закінчили навчальний заклад і одразу поїхали до військ. І в нас вже відправляли наші підрозділи до відбиття нападу, і командира попросився вибути до виконання бойових завдань. Згодом знайшли, і це був Су тридцять чотири, і знайшли його уламки. І, скоріш за все, летів і наносити бомбово-ракетні удари на, по Києву. Зв'язку на Херсонщині не було, світла на Херсонщині не було. Херсонщина вся була замінована, сильно всі переживали, що ми йдемо за піхотою в першій лінії для, для її прикриття. <laughs> Дуже вражені. І батько взагалі каже, що ще? Каже, давай вже за другою і зіркою. Батько військовий більш і свої враження стримано проявляє, але мати потім розказувала, що ж прослезився. Я пишаюсь кожному дню, коли наші підрозділи збивають повітряні цілі. Ну, таке чувство, що я їх разом з ними збиваю. І в мене тато військовий, і мені подобалось, я в дитинстві постійно, ну, проводив час у військовій частині. Сестри чоловік захищав небо і проходив військову службу і в протиповітряній обороні. І порозказував, в принципі, мені дуже сподобалось і теж рішив, вирішив. Показував фотографії комплексу, на якому працював, в принципі, такого нічого, потім в інтернеті дивився за цей комплекс, багато дивився відео, і відео бойових пусків. Ну, це, мабуть, мабуть, саме більше мені і сподобалось. У дві тисячі десятому році вступав до Харківського університету повітряних сил. І спочатку було дуже важко, бо я пішов після школи, і для мене, і, як сказати, бути на казарменому положенні і було дуже важко, якось непривично. І, а потім почався курс молодого бійця, в принципі, з польовим виходом, і там вже почало більш подобатись. Ну, і з кожним роком все цікавіше і цікавіше, а вже на четвертому-п'ятому курсі вже почали і вивчати вже повністю спеціальність, тобто комплекс. Буком можна знищувати усе, крім балістичних ракет, таких як «Іскандер», «Кінжал», надзвукових таких. А решта, в принципі, обслуги вже, ну, особовий склад обслуг вже і на такому рівні, що може знищувати любу ціль з вибрано правильної позиції.
і на налаштованої машини. І стараємось прораховувати наперед, що, як буде їхня зброя застосована, як вони думають, як ми будемо застосовувати зброю. В принципі, і цим, і нашою маневреністю теж підрозділ дуже ж маневрений і комплекс. Ми були вже і на п'ятому курсі, і вже готували дипломні роботи, і до випуску вже місця, в принципі, і повибирали, хто куди збирався йти служити. І коли почалося вторгнення Російської Федерації, було прийнято рішення, щоб ми достроково закінчили і навчальний заклад і одразу поїхали до військ. І після випуску в той же день я поїхав до військової частини, даної, в якій проходжу військову службу, і одразу в операцію Об'єднаних сил, на той момент антитерористичну операцію, і приступив до виконання бойових завдань.
Пам'ятаєте перший бойовий досвід, перше завдання, коли ви щось збили? Що це було? І де?
Перший бойовий досвід і, і в АТО не вдавалося мені сидіти за і пультами, там більш досвідчені тоді сиділи і керували, і збивали. І я тільки перебирав опит, опит у найдосвідченіших. І, і перший мій бойовий досвід був і на бойових стрільбах на полігоні. Це був Б П Л А «Стриж», «Рейс», і працювали по них теж складна ціль. І, але тоді і моєю батареєю ми відпрацювали на відмінно.
Згадайте, як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
І так тоді новини читали, що все гарячіше і гарячіше новини були. І, в принципі, ходили, жартували на цю тему, але в цей час же і були готові, в принципі, до відбиття нападу. І в будь-який момент, і дня, і ночі, двадцять четвертого числа, і перебував тоді черговим частини, військовій частині. І вночі вже і побачив, що вже пішли перші удари крилатими ракетами. І в нашому районі теж лунали вибухи, і чули. І тоді в той момент і попросився помінятись раніше, і в нас вже відправляли і наші підрозділи до відбиття нападу, і командира попросився вибути до виконання бойових завдань, і він відправив мене. І двадцять четвертого вже поїхали на Київщину відбивати, відбивати напад Російської Федерації. Виїхали двома підрозділами, були готові збивати все, що летить, і на всі, на, на всі повітряні цілі давали команди на знищення зразу. І особовий склад, який був призначений для охорони, відмінно виконував охорону, готові були зустрічати з автоматами в руках, і з кулеметами, і вступати в вуличні бої, і в стрілецькі бої. Тобто Ми були готові на повну вже і зустрічати. Особовий склад себе проявив дуже відмінно. І ніхто не злякався, ніхто не відступав назад, не казав, що хоче додому або хоче назад до військової частини. Не хватало одного начальника обслуги тоді, і ще з кадрами трохи був голод, і я сідав в машину і виконував як начальник обслуги бойові завдання, а інший командир батареї в іншій машині сидів, теж виконував завдання в іншій машині. І, і було знищення спочатку цілей в районі і з півночі, які заходили на Київ, потім і на інший бік Києва нас перекинули, і там теж знищили.
Пам'ятаєте якусь таку найбільшу, найжирнішу ціль, яку вдалося збити от у той період на Київщині?
Ну, мабуть, це літак, ну, по параметрам і був літак із швидкістю там понад двісті метрів за секунду, і ми його виявили за тридцять кілометрів, і дуже швидко він летів, і летів прямо на нас, і думали, що вже або ми його, або він нас. І коли ми раніше випустили зенітні керовані ракети по ньому, і потім підтвердилось його збиття, і то вся обслуга була дуже рада, в машині був крик, ну, тобто, давайте ще, давайте, ми вас всіх зараз посадимо. Сам не літаю і другим не даю. І потім ми згодом, коли вже і піхота відбила і на Київщині, Російська Федерація почала відходити, і то потім згодом знайшли, і це був Су тридцять чотири, і знайшли його уламки. І, ну, екіпаж не знаємо, ну, скоріш за все, що ні, був, був розбитий він вщент. Тобто, це літак, скоріш за все, летів і наносити і бомбово-ракетні удари на, по Києву.
Вижу! Вижу, вижу, вижу!
Готовності перший, двадцять шість.
Пуск, пуск будет!
Есть пролет, есть пролет.
Внимание, дивіться, ціль знищена, ціль знищена.
Потім згодом і проводили далі ми і бойову роботу, і прилетіли для евакуації їхні вертольоти. І ті ж самі Мі вісім для, і, ну, щоб шукати їхнього льотчика, і для прикриття ка п'ятдесят два. І ці ж літаки теж були знищені в тому ж районі, де і був цей знищений літак. Це березень місяць, на початок березня.
Перший бій.
Як були в АТО, приймав досвід у найдосвідченіших офіцерів, впитував в себе як губка в усе тоді. І ну, вибір правильної позиції, подивились вперед і попереду, щоб було поменше населених пунктів, найвищу точку і, і схованку для машини або і для маневру, щоб збере-, для збереження життя особового складу. Тоді і за протиповітряною обороною, і, в принципі, і зараз, і дуже велика охота. Були такі моменти, що випускали по нас і радіолокаційні ракети, і приходив вибір або відводити машину зразу з-під удару, або збивати цю ракету. Але вона може переналаштуватись на інший комплекс якийсь, і тоді приходило, що виходило, те й збивали. І також і з цим і особовий склад теж казав, що збиваємо, а потім вже робимо маневр. Без сну, без харчування, постійно в інтенсивній роботі. Це, мабуть, на початку у нас почти тиждень ми от в такому стані, що навіть не було часу для сну і не було часу для приготування їжі або і сісти десь поїсти. І всі, в принципі, мабуть, у всіх початок повномасштабного вторгнення був найважчий. Далі прикривали важливі державні об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури. Теж знищували, потім вже пішли шахеди, але більше я вже тоді займався управлінням і вибором позицій для даних підрозділів. Знищували і крилаті ракети, і шахеди. І після чого був потім призначений на посаду командира дивізіону і поїхав на Херсонщину. Кінець двадцять другого року, і десь місяць жовтень, жовтень, листопад, кінець жовтня, початок листопаду. Наші сухопутні війська почали і щільніше їх давити, артилерія почала давити. І ми ж разом з прикриттям сухопутних військ теж йшли ж і, і за ними для прикриття ж повітряного простору. І там дуже щільні були щільні ракет, щільні нальоти. І так як в них аеродром в Криму знаходиться і дуже близько виляти, і ну, дуже важко було, і зв'язок, зв'язку на Херсонщині не було, світла на Херсонщині не було.
В рамках проєкту «Запакуй небо, прокачай П П О» фонд «Повернись живим» разом із Новою поштою забезпечив сили протиповітряної оборони на суму понад триста тридцять мільйонів гривень.
Основні ресурси проєкту спрямовані на засоби зв'язку та управління для повітряного командування «Центр». Водночас «Повернись живим» разом з іншими партнерами продовжує закупівлі майна для сил П П О на сході і півдні України. сто п'ятдесят шостий зенітно-ракетний полк також забезпечено обладнанням, яке дозволить значно ефективніше оборонятися від повітряних загроз, зокрема і в таких випадках, про які згадує пан Володимир в контексті звільнення Херсонщини, коли немає світла та зв'язку. Дякуємо усім благодійникам за підтримку нашого війська і закликаємо долучатися до допомоги за ку ар-кодом на екрані.
І Херсонщина вся була замінована, дуже сильно всі переживали, що ось, ну, що ми йдемо за піхотою в першій лінії для, для її прикриття. Попереду йшли інженери, які розміновували, перевіряли, де міни. І, в принципі, так ми йшли в одну лінію з піхотою і, і з підрозділ один з повітряних сил, самий перший дійшов тоді до Дніпра. На Херсонщині, мабуть, найбільше було все-таки вертольотів і літаків. Це їхні бомбардувальники, що вони розбивали наші переправи і не давали змогу просунутися і піхоті, артилерії під час наступу. На Київщині вони заходили ще на більш високих висотах, а на Херсонщині і лівий берег на порядок нижче, ніж правий, і тому їх дуже важко було виявляти. І вони перед, перед Дніпром просто з'являлись і ниоткуда. І дуже мало часу було на прийняття рішення, і на її виявлення, і, сразу, і, і, і знищення.
Присвоєне звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Весніну Володимиру Андрійовичу, підполковнику.
Я дізнався після підписання указу президентом. Зателефонував мені офіцер з військової частини і вже вітав. Я був в шоці. Не знав, ніхто не казав, що подавали там на нагороду чи щось таке подібне.
Які були враження?
Враження спочатку незрозумілі, бо я не хотів їхати від підрозділу, навіть коли прийшлось їхати отримувати. Бо у нас також продовжилась робота в Києві, в Верховній Раді. Тоді не пам'ятаю, і з якого поводу виступав президент України. Ну, звертався тоді Не пам'ятаю, з якого приводу звертався, і потім після його звернення вже проводилось нагородження. І зателефонував вже, коли вже отримав повністю, то тоді вже повідомив вже рідних і близьких. <laughs> Дуже вражені. І батько взагалі каже, що ще? Каже, давай вже за другою. І зірка каже, давай працюй на другу. <laughs> Тобто на цьому, щоб не зупинявся. Ну, батько військовий більш і свої враження стримано проявляє, але мати потім розказувала, що, що ж прослезився. І приїхав в підрозділ, теж підрозділу сказав дякую, бо це заслуга всього підрозділу за виконану роботу, що нагородили просто весь підрозділ в качестві в мене. Тобто ця нагорода є сукупна, не особиста моя. Весь підрозділ, з ким ми разом воювали, вже, мабуть, понад ста цілей, не особисто моїх. Ну, тобто в нас приймає не один я приймаю бойову роботу, в обслугі знаходиться чотири чоловіка, і всі вони, і як кожен механізм, працюють, і кожен іншого доповнює. І, тобто, це заслуга нас усіх для знищення цих всіх цілей, і також тієї ж самої охорони, яка забезпечує, поки ми і проводимо повітряний бій, і забезпечує нашу охорону, щоб до нас ніхто не підійшов. Також це ж ті ж самі і повари, і ті ж самі і водії, які підвозять і забезпечення. І це заслуга всього підрозділу. Я пишаюсь кожному дню, коли наші підрозділи збивають повітряні цілі. І пишаюсь так, що ну, таке чувство, що я їх разом з ними збиваю. <laughs> Ну, як тут ще сказати? Мрію, всі зараз мріють про перемогу. Віримо в перемогу, мріємо про перемогу і,
Ну, ви працюєте над перемогою.
<laughs> і, і працюємо над перемогою. Що потрібно? Потрібно більше західної зброї, а там далі вже в кожного свій напрямок, що, що потрібно для перемоги. Однієї протиповітряної оборони перемогу не здобудеш. Ми призначені для прикриття той ж, тієї ж самої піхоти, тієї ж самої артилерії. Зона відповідальності в нас не обмежена, це вся територія України і весь повітряний простір. І цивільні міста, і свої ж війська, в кожного свій напрямок, і кожен робить свою роботу.